Абітурієнти складають сьогодні ЗНО з історії. Це один із основних предметів при вступі до вишів. Випускники вже написали тести з семи предметів. На черзі хімія, біологія і світова література. На тестування з історії України на Кіровоградщині зареєструвалося майже 4 тисячі учасників, але з'явилися не всі. Не прийшли 416 випускників. На пунктах тестування, кажуть, явка нижча, ніж попередні роки. Тест тривав 2 години 15 хвилин. За цей час абітурієнти мали виконати 56 завдань. Учасники, які не прийшли на ЗНО з поважних причин, ще мають час зареєструватися і скласти історію України під час додаткової сесії з 1 липня.
Я і уповноважена особа Центру оцінювання якості освіти, також працівник Державної служби охорони, ми отримали смс-повідомлення про те, що сьогодні необхідно провести в пункті тестування перевірку з металодетектором. І це буде здійснено під час технологічної перерви у всіх аудиторіях.
Я знаю історію України добре, тому що це був мій профільний предмет в школі, і просто це мій коник, я нею захоплююся. Звичайно, як у всіх людей, є такі теми, які трошки мені не під силу. Але я намагалася їх наздогнати за цей час, що був у мене даний на підготовку. Думаю, що все буде гаразд.